Шкільний набір Kite у розмірі S, розрахований на зріст 1,15 м, 1,30 м. Модель рюкзака 555, ліцензія Kuromi. Починаємо з аксесуарів. Пенал має одне відділення, один відворот, сумка для змінного взуття. Рюкзак має 14 літрів об'єму, 950 грам. Передня панель тверда, плюшевий котик, брілочки. Основне відділення має внутрішні роздільники, роздільник з флісом для планшету або лептопу. Також по передній частині у нас ключниця, органайзер, зручні іконки навігації та брендована підкладка. Також зверніть увагу, тут є поле для персональних даних. Бічні кишені для пляшки для води або термосу, ущільнені, передні, бічні та задні світловідбивні елементи, стильний гаманець, нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками. Відділення для формату А4. Ущільнена ручка, ручка петля, прогумоване дно з ніжками.